Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «ВТемі». Мене звуть Вадим Пелех. Одеський кінофестиваль подарував чернівчанам багато цікавих фільмів, цікавих зустрічей, цікавих людей. Сьогодні я приємно вражений тим, що зі мною в студію один з учасників фестивалю Данило Білак, співпродюсер фільму «Довбуш», фільму, який відкривав, власне, Одеський фестиваль у Чернівцях. Поговоримо відповідно про українське кіно і наскільки це зараз така, ну, ну, це ж збиткова справа, наскільки важко її просувати в, в світі, в тому числі як в Україні до глядача доходити. І не лише в Україні, а в світовому кінематографі.
По-перше, дуже дякую, що запросили. Ну, чому б збиткове? Я не знаю, чого таке припущення. Ми вважаємо, що це буде популярний такий фільм, прибутковий не тільки в сенс грошей, що воно багато дивідендів Україні принесе і українському, українській нації. Ну, попит для хороших, для хорошого завжди є. Навіть коли говорили, що нема попит українського, то, то все треба робити російського. А коли Гаррі Поттер вийшов у, в перекладі українською, всі читали українською, mm-hmm. навіть так звані російськомовні українці, бо переклад був набагато кращий. Тобто попит на хороше завжди є.
Ну, власне, український дубляж завжди краще відрізнявся.
Ну, сто відсотків, сто відсотків. Ну, ну, з таким генієм, як Олесь Санін, то тільки хорошого буде, який, хороший буде якийсь продукт. І для мене був великий честь, є велика честь, що я в цій справі задіяний. Для мене дуже цікаво це все з, з ним працювати, з Максимом Асадчий, наш продюсер з Пронто Фільм, Сергієм Михальчуком, який просто, просто геніальний кінематограф, який на сьогоднішній день воює на, на передовій в лавах Збройних сил. От. І, і я думаю, що для попит на хорошого, чи україномовне, чи, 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 чи будь-що інше, завжди є. І, і за межами України. Я коли Я займався субтитрами, в тому числі з людьми підготувати, підготувати субтитри для англійської версії цього фільму на, на прокат за кордоном. І я зробив такий пробний focus group для серед канадських знайомих, які жодне відношення не мають до України і українську мову не знають і так далі. Ну, це молодь, також це люди тридцять тридцять два, які виросли з TikTok, Instagram і так далі. Кому зосередитись більше тридцять секунд на чогось дуже важко. А тут фільм дві години. То мені було дуже цікаво, як воно буде сприйматися. Я вам скажу, дві години, бо це рівно дві години цей фільм бере, і вони просто в захваті. Просто в захваті. Тобто цей фільм як розвага, але не тільки як розвага. Санін каже, що, що розваги є, і є, бувають різні. Це, по-перше, по-перше, екшен, то це воно тримає вас в тонусі, бо там дуже багато подій і так далі. А, а по-друге, там дуже багато вкладені важливих меседжів про українців, про їхнє місце в світі, що ми не, українці звикли, я вже в Україні тридцять років, народився в маленьке українське містечко, називається місто Торонто. Там виховувався. Я, я в Україні вже тридцять років. Я воював постійно з цим містечко, українським містечковість і, і, і це е, питання, що другорядність, що не, ми, не, ми недостатні, ми чимось. Україна була, є і завжди буде центром подій в світі. І ця війна на сьогоднішній день це показала. І цей фільм показує, він працює на трьох рівнях. Геополітична, наші стосунки з, з, з нашими сусідами і серед, що це були гуцули, свободолюбивий народ в цьому періоді.
Патріотизм.
Ну, цей період, хоча ми знімали це як історичний фільм, і Санін до цього педант. Я був просто шокований, як в яких деталях, навіть на, на візерунках, чи, чи колибу, коли ми будували, якісь знаки і так далі. Просто все мало бути автентичне. І, але з іншого боку, все одно воно актуальне. Наша історія українська завжди актуальна в будь-якій е, пору нашої, нашого розвитку.
Е, ну, звісно, зараз оці останні трагічні події, боротьба наша за незалежність, вона е, подивувала весь світ, і українське, воно зараз востребовано у всьому світі, воно популярне, воно модне. Е, в тому числі, очевидно, і кіно, до кіно українське є інтерес. Але оцей от пік, він не може, очевидно, тривати постійно. І, ну, це закономірно, що десь, як говорять про втому від України, від втому від війни. Чи не боїтеся ви того, що от попит на українське культуру, кіно, він буде спадати і от просувати в тому числі фільм, буде важче.
Мене взагалі це не хвилює, бо я не вірю, що буде, що є зараз пік і тоді піде спад. Е, навпаки, ми боролися завжди для, за те, що визна, щоб світ визнав, що те, що українське, це високоякісне, особливо у культурному просторі.
Ну, я сподіваюся, цей період, що ми в тіні Росії завжди було, то він вже минув.
І, та, і зараз от війна просто весь світ, не тільки весь світ, але навіть українська нація е, прозріла до того, що вау, ми є супер cool, ми є, ми, ми дуже круті. І от ми можемо, ми можемо все. Все, за що ми беремося, ми можемо. І ми тоді такі продукти культурні готуємося, чи це є в, в одязі, чи це є у вишиванка зараз суперпопулярна по цілому світі. Я боровся з моїми колегами-українцями, що це шароварщина, ми, ми не повинні це, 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 це показати на, на Заході. Я кажу, слухайте, мені ваші психологічні проблеми не цікаві. Кажу, те, що ви вважаєте, що ще шароварщина, це ваше, ви успадкували від Радянського Союзу, яка вас топтала постійно.
Менш, меншу вартість.
А головне, що весь світ є попит по цілому світі для цього, бо воно красиве, бо воно яскраве, у неї скільки деталей, вона стільки історії, ще до язичних часів. От, і от це розумів, наприклад, щодо якість і культури, розумів Симон Петлюра, коли на останні гроші У Ен Ер, причому у війні, у умовах війни, де, де програвав, тут п'ять військ було на українській території в той час. І він на останніх грошей попросив композитора, диригента Олександра Кошиця зібрати хор сто чоловік, радянська капела, і їхати в Європу, підтримати українську делегацію на Паризькій конференції, щоб показати глибини, історичної глибини української культури, але що вона є складова європейської культури. Ми не є периферія, ми не є якась окрема е, постать. Українці і її культура – це є частина. Ще з Анни Ярославни, ще з Ярослава Мудрого ми є частина е, у, у спадщини і історії Європи. Європи. І це, цей інтеграційний процес, він, він, ну, там був розрив у радянських часів і так далі, воно зараз продовжується. І воно продовжується в культурній сфері. А, і оцей фільм – це є один із ознак, є, є безліч інших. Є і в літературі, є в музиці, є в fashion. І це все в кучі має, має бути далі підтримано і, і, і прос, має, має далі просуватися.
Це не тільки відповідальність держави це все підтримувати. Це є, держава має давати стимул. Має мати засадничі, скажімо, кошти, має, має підтримувати це, не, не, не панувати цим, не дай Бог.
Угу. Базу. Угу.
Тут стільки творчість, яка зараз у різних галузі, навіть у штучному інтелекті і, і в комп'ютері, в дизайні, графічному дизайні і так далі. Наші дизайнери на передовій в світовому війні за, за своїх клієнтів. Але тут приватний сектор, це, це ринок буде визначати, а ринок вже показує, що він зацікавлений. І оце має бути поштовх, це має бути спонукання. І українські фільми можуть відвоювати світові ринки. Я в цьому переконаний сто відсотків.
Е, ну, але, власне, от, скажімо, зараз ми переживаємо той період, коли ми позбулися від усього російського, в тому числі оцього кінолайна, мила, пропаганди, яке, ну, засилля було масове. Е, це, ну, не може пустувати, як би мовити, цей, цей простір. Е, його чим варто заповнити? Теж те, що люди легше сприймають, чи це має бути, ну, такі фільми масштабу ось Довбуша, наприклад? Ну, просто Довбуш – це вартісний проект, який, ну, не просто зняти, скажімо так, а легше, очевидно, якийсь склепати серіал на колінах. Ну, це так утрірую.
Знаєте, от хто визначає, чи це хороший, чи не хороший? Це ринок. Це люди будуть самі визначати. Можуть якісь інтелект, інтелігенції казати, це поганий фільм, а він носить страшну популярність, от, займає велику популярність. Тобто він поганий чи він добрий? А мені головне, що він був український.
Угу.
Мені по барабану, чесно кажучи, що він це не російською мовою, це не англійською мовою, це, це хоч, хоч це може бути елементи англійською, українською, наприклад, а, а, такі co-production, яке зараз дуже популярне. Але воно має бути зроблено в Україні. І, і це є, і навіть голлівудські фільми, вони зараз шукають нові ринки, де знімати свої фільми. Тобто вони можуть використовувати українські е, е, площі і, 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 і місця для своїх фільмів, хоча це не буде Україна як, як така. Знову ж таки, щоб це стало центр, що це було індустрія, що, що індустрія розвивала і що воно не залежало від держави.
А це індустрія, майданчик для заробляння грошей.
Держава може давати стимули, може, може давати підтримки з боку податкової політики чи якісь субсидії і так далі. Але вони мають бути мінімальні. Мають бути Держава в цілому має створити умови для приватної, приватного сектору, для творчості, розвиток творчості людини, а не ним керувати. Боже, Боже упаси. Mm-hmm. Держава поганий керівник. Держава має сприяти і забезпечити. От.
Тобто це стосується і різних, не тільки там мистецтво, кіно, підприємиці, з економіки.
І це в цілому, це в, це, це в першу чергу підприємництво, щоб це стала підприємницька діяльність, така потужна індустрія.
Угу.
А, а, а довкола, а, а це дуже важливо для економіки, потужна е, кіноіндустрія, бо це, це не тільки робота для акторів, це довкола. Я, я вперше, ну, я не, я не з цієї галузі, то е, з цього сектору, і я бага, дуже багато для себе відкрив. І стільки люди задіяні різних, і там є і контрактери, і субконтрактори, і так далі. І, і, і це, це, вона один фільм за собою тягне, ну, сотні, як не тисячі людей. А це, це все робота. Це зарплата, це годує сім'ї і так далі.
Це тут, тут, до речі, до слова, про такі заходи, як Одеський фестиваль. Е, ну, в тому числі ж були коментарі в Facebook, що ой, для чого, війна ж іде, а ви тут. Е, це все вкладення в майбутнє України, яку ми здобуваємо. Я так розумію, в тому числі це і кіно.
Я, я вважаю, я ж вважаю, що це хибне е, говорити, що або війна, або культура. Культура це є, це теж зброя. Культура є дуже, я дав приклад Петлюри, нічого не змінилося. От і те, що ви говорите, зараз є попит по світу, зараз цікавляться не тільки війною, але українські звичаї, культури, і не тільки старі е, наші, наші, те, що готували наші предки, зараз е, нові, сучасні е, продукти, творчості і так далі, які абсолютно в тренді, як популярно говорити, у інших країнах. Ну, це, що зробив інтернет, це колосальна, колосальна можливість нам надало. Мої ровесники з України, коли я народився в Канаді, я там виховувався, коли вони народилися в Україні і тут виховувалися в Радянському Союзі, наші світогляди, наші спільні, спільне бачення, наші, наші, наше розуміння один одного і, і навіть говори, говоримо ті ж, ті ж самі слова, а за ними слова, а за ними стоять зовсім різні поняття. От таке було. От таке було. А мої діти, от, старші мають тридцять років, зі своїми, а, а ті, що мають двадцять, наприклад, діти в Канаді, які двадцять-тридцять років мають, чи молодші, їхні ровесники тут один в один. Вони всі дивляться Taylor Swift, Instagram, TikTok. І, і спі, абсолютно, коли вони зустрічаються, Мої молодші діти
Ну, кордонів вже і так нема. Е, мережеві ігри, якісь спільні бізнеса.
абсолютно. І, і, і це, це, от, але це вже спільна культура.
Угу.
Вони готові сприймати чуже. Вони готові бачити, бо воно їм в контексті їхнього життя, воно, воно співпадає. Воно, воно є, є, є зв'язок, є точка дотику. І, і от, оце для нас колосально. Українці дуже творчі. Ми бачили просто з нуля, як, як просто в незалежній Україні, ну, з, зі сприянням до певної міри деякі е, державних е, ініціатив, але в основному це люди самі. Ніхто українцям, оце наша сила. Ніхто українцям, Боже, Боже упаси, що хтось комусь скаже, українцеві скаже, тобі треба так зробити. Каже, навіщо? А навіщо?
Е, у нас мало часу, але я хочу поставити ще одне е, запитання вам і, на жаль, про нашого скаженого сусіда ще одне. Е, в Україні вже є прецеденти, коли е, українські фільми крадуть і показують фільми, мультфільми, крадуть і показують в російських кінотеатрах з їхнім корявим дубляжем, бо вони навіть не розуміють толком української мови, зрозуміло, що ну, звідки це візьметься. Е, фільм «Довбуш». Чи ви е, є якісь перестороги щодо того, щоб до москалів цей фільм не потрапив? Чи, чи хай дивляться?
Ну, будемо, це не тільки з боку москалів. Піратство – це є проблема по, по, всій, по всьому світі. В Голлівуд з тим бореться. Будемо захищати наші права всім закон, всіми законними е, способами і на полі бою.
Угу. Я дякую вам за цю розмову. Якісь останні слова, чому, ну, знову ж таки, традиційні, чому варто дивитися українське кіно і українське кіно буде жити і розвиватися.
Треба жити українське. Просто пишатися те, ким ми є, пишатися те, що в нас є, і вірити тільки в себе.
Я дякую вам за розмову, дякую за ці слова.
Слава Україні!
Сподіваюся, героям слава. Ще зустрінемося, продовжимо цю розмову в одній з наступних наших передач. Дякую.
Дякую вам.
Це була програма «ВТемі». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.